Запрошуємо вас на екскурсію подорож, де ми відвідаємо три монастирі – Феодосіївський, Видубицький і Києво-Печерську лавру. Спочатку ми відвідаємо з вами Феодосіївський монастир, де у нас буде можливість піднятися на дзвіницю. Там ми з вами з'ясуємо, що ж таке карильйон, як він працює, роздивимося 55 чудових дзвонів і помилуємося краєвидом, який відкривається на Києво-Печерський монастир. Далі ми з вами вирушимо на Малий Київський Афон. А чи знаєте ви, яка гора в Києві так називалася в давні часи? Ми відвідаємо унікальний Видубицький монастир. На цій невеличкій території Києва зібралися архітектурні споруди з різних епох. В Києво-Печерському монастирі ми поговоримо про повсякденне життя ченців. А що ченці їли, як вони готували, яким був посуд, в якому готували на 2000 осіб. А ще ми відвідаємо з вами Успенський собор і розкриємо всі секрети його відбудови. Дізнаємось, хто такі соборні старці. Чи можемо ми їх порівняти з сучасними міністрами? Як вони організовували роботу на території Києво-Печерського монастиря і взагалі якими багатствами володів Києво-Печерський монастир? І ще багато-багато чого цікавого ми з вами дізнаємося.